Бажаю здоров'я, шановні українці! На огляді і в продажі Subaru Forester. Максимальна комплектація Touring 23-го року, пригнана з фронтальним пошкодженням моїм партнером. Класна тачка з пробігом всього 9 тисяч кілометрів. Сьогодні про неї розповім. Пристебніться, поїхали. Під капотом двигун об'ємом 2,5 літра, опозитний Subaru Boxer атмосферний з безпосереднім вприском, 184 кінських сил, з супернадійним варіатором від Subaru і з повним приводом найкрутішим від Subaru. По пошкодженню було фронтальне пошкодження, в принципі, стандартний, скажімо так, суповий набор. Передня панель, радіатори, підсилювач бампера, бампер, капот алюмінієвий, до речі, стоїть і два крила. Фара вся мінялась на нову оригінальну, ця залишилась рідною. Трошки тут кронштейник паявся, бачите. Що, окрім того, передня кришка ланцюга ГРМ трошки була десь прим'ята, її поміняли, замінили на нову. І лонжерони, як зазвичай при фронтальному пошкодженні, підсилювачем бампера вони гнуться. Тут от на самому кінчику, на цьому видно, там на п'ятачки прям, тут навіть нічого очима так не бачу, ну, трошечки вони підрихтовувались, виставлялись, тобто все зроблено має бути якісно, можете це перевіряти. Пробігу у авто всього 9 тисяч кілометрів на дану мить, технічний стан, звісно, тут без заперечень. Шини стоять, фалки, на них вона з Америки і приїхала, судячи з усього, її з салону, ті, що мають іти. Фарбувалась тільки морда в один слой з переходами на передні дверки. От, по ЛКП вона вся охайна, вона вся гарнюня. Турін, щоб ми не забули. Написано, бачите, що ми на максималочках. Парктроніки, бачите, ззаду є. Єдине, що невеличка м'ятинка от десь у цьому місці. Я так розумію, що її, бачите, чуть-чуть видно так під кутом, якщо під окремо дивишся. Ну, це, напевно, єдине зауваження, яке я бачу на ній. Лобове скло рідне, дах в порядку. В комплектації ми маємо сенсорний безключовий доступ, дзеркала з підігрівом. Додатково тут, я не знаю, видно, такі от зробили, бачите, підсвіточки прикольні з форестерським написом. Є електропривід сидінь. Рік у нас чистий 23-й, 7 місяць, як в техпаспорті, так і модельний. Стан шкіряного салону, чорна шкіра, бачите, ось така. Без зауважень. Стеля тут теж чорна. Маємо пам'ять сидінь на двох драйверів. Маємо електродзеркала, електросклопідйомники.
Тут у нас кришка багажника відчиняється, SRH Off – це функція поворотних лінз в фарах. Пам'ять по висоті кришки багажника, якщо у нас низький паркінг, можемо зберігати. Яскравість приладів, система стабілізації вимикається, функція старт-стоп вимикається. І, до речі, після кожного запуску двигуна її треба вимикати, якщо ви хочете, щоб вона була вимкненою, щоб вона не глохла на світлофорах. Пробіг ось ви бачите 9,5 тисяч кілометрів, поки я на приборку звернув увагу. Монітори сліпих зон, ось вони у нас тут в дзеркалах знаходяться. І око – це стеження за нашою втомою, щоб ми не відволікались від дороги. Тут камера, яка стежить за водієм, за нашою уважністю. Якщо ми відвернули очі, наприклад, чи засинаємо, вона буде нас будить, будоражить, ругатися. Так, тепер у нас є авторежим світла, датчик світла, є протитуманки. Шкіряне кермо буквально нове, ну, буквально прям нове. Тепер управління мультимедією hands-free, тут управління бортовим комп'ютером, ось цим великим. Тут управління ось цим бортовичком. Бачите, тут спідометр, датчиків тиску в шинах, є, до речі, де воно, де воно. На бортовику, при всьому тому, що вона ще стоїть, в мене довго торохтить 9,7. Я всім кажу, що витрати пального в них від 9,2 до 11,2 по місту, хто як їздить. Але от в мене друг поставив рекорд, днями в мене купив такий самий форік, поїздив, обнулив 8,9 літрів у нього витрати. Тільки днями, от вчора, точніше, я це побачив. Так, маємо підігрів керма. Тут управління адаптивним круїз-контролем, з радарами, з утриманням в смузі. Вся ця функція є, за неї відповідає EyeSight система, яка за адаптивний круїз відповідає і так само захищає нас від з'їзду смуги і ДТП. А якщо ми загавили попереду автомобіль в потоці або пішохід вискочив на дорогу, то вона буде попереджати нас і екстрено гальмувати, якщо ми не реагуємо. Тут у нас є два режими, це, умовно кажучи, активний, більш спортивний, i-Intelligence, це під нашу манеру поведінки він підлаштовується і їздить так, як ми себе поводимо за кермом. Тут у нас мультимедіа з Android Auto, CarPlay, USB, AUX, Bluetooth, все тут є, все сучасно, все супер і красивенько, бачите. Клімат-контроль у нас двозонний, кнопочка старт-стоп, звісно. Тут два USB-порта, AUX, гніздо для підкурювача одне. Трансмісія, окрім драйву, має механічний режим, і ми маємо підрульові пелюстки, бачите, щоб перемикати його. Є електроручник, є функція автохолд, допомога. Якщо в заторах, в пробках, в горку ми стаємо, щоб не тримати ногу на педалі гальма, ми її коли натискаємо, тоді у нас машина буде сама стояти на світлофорах і ми можемо ногу відпускати. Тепер є функція X-Mode, дуже крута штука в складних умовах дорожніх. Сніг, бруд, є два режими, є сильний сніг, бруд, ну і нормал. Передні сідушки з підігрівом, підлокітничок м'якенький, шикарний, все здорово. І тут ще одне гніздо для підкурювача. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Ну і, звісно, люк. Дах, до речі, дуже красиво так виконаний, такому чорному під алькантару. Бачите, от я поближче покажу, якщо видно. Отак. От, ну і так от у нас відчиняється люк. Небо сьогодні трошечки таке хмуре, але все одно воно наше улюблене українське. Щодо безпеки, тут спрацювало кермо, коліна і обидві штори, плюс потолок же це в чорний такий перетягнутий матеріал, прикольний.
Ви обов'язково перевіряйте це. Я завжди кажу, що довіряй, але перевіряй. Мої руки цього не робили, це робили люди за гроші, тому варто перевірити, щоб ви були переконані, що все добре. Другий ряд сидінь у Форестера просто шикарний. Я зі своїм ростом 193 см сиджу зараз сам за собою, там я розвалився, як мені зручно. Місця тут вау, достатньо багато. Спинка в нас змінює свій нахил. Ну, декілька тут є положень, 3, здається, чи 4, не пам'ятаю. Можна трошки прилегти, можна привстати, як кому зручно. Є підлокітничок, два підстаканничка, зручний, широкий, м'якенький, бачите, тут ще плівка заводська нова. Також ми маємо підігрів задніх сидушок і два USB-порта для зарядних пристроїв. Також свій повітродув тут є назад. Ну, сидушки достатньо зручні, я не маю претензій, як для кросовера, то топчик. Ще мені дуже подобається рішення, як у Subaru закрита пластиком ця частина, елемент пластиком, щоб не царапати, бачите, взуттям порожок. Кришка багажника у цьому поколінні Forester відчиняється достатньо швидко, жваво в порівнянні з попереднім поколінням. Шторка є в комплекті, що для Америки рідкість, це великий плюс. Спинки тут у нас в Touring як плюс теж скидаються так кнопочкою, не треба ходити туди, дергати за рычажок, бачите? Так він виглядає, майже можна спати. Так, Harman Kardon, тут у нас, до речі, звук, музика, забув про це сказати, тут сабвуфер, що важливо. Нижче маємо таку нишу відділення, де ми можемо розкидати багато нашого всякого мотлаху, компресори, там ще щось і так далі. Тут докатка, все в заводі. Бачу, що є і домкрат, і крючок, навіть і викрутка, все-все-все вроді набрано. Зауважень жодних немає, інспекцію пройшла. Кнопочки маємо дві, зачинення кришки багажника, і можна одразу зачиняти центральні замки, якщо ми уходимо, щоб вже не йти до дверей. Тест-драйв на такому Форестері я дуже полюбляю, тому що, по-перше, це стало моєю улюбленою автівкою. По-друге, це в світі один з рейтингових самих популярних зараз і надійних кросоверів. І в мене попересідало дуже багато людей з різних автомобілів, там з мерседесів навіть і так далі. І кайфують всі з задоволенням, з великим, всі полюбили. Ну, я розумію, що тут нічого поганого не буде, комплектація максимальна, тому вона в будь-якому випадку подарує максимум кайфу. Пробігу мало, 9 тисяч кілометрів. Тут все супер-пупер буде по-любому. Ну, але тест-драйв я маю зробити, щоб трошки поділитися з вами своїми враженнями про її стан. Зараз ми з вами зробимо легенький заїзд від 0 до сотні. Рухаємося ми вгорку і в поворот. Відео не про результат, а про те, як вона набирає, як вона крутить, як перемикає. І ось ми зробили сотню. Ось так вона їде. Я вважаю, що цього достатньо двигуна цілком для цієї автівки, ну, якщо ви там не стрітрейсер. Мені вистачає з головою. Зараз пострибаємо по трамвайним рейчкам. Вони тут достатньо такі грубі. Вона дуже м'яко проходить сама по собі. Ідеальний стан, технічний, впевнено вам це кажу, але обов'язково ви маєте це перевірити на СТО. Продемонструю роботу адаптивного круїз-контроля. От ми зараз їдемо, 70 км на годину у нас задана швидкість, 50 з чимось от їде автівка попереду. Ми за нею пристроїлись, бачите, на радарі ми її бачимо.
Я вважаю, що Subaru одна з найкращих систем по своїй поведінці. Всі машини, з якими я порівнював, краще, ніж Subaru, не бачив, навіть в Теслі, на мою думку, програє. Тут більш ефективно, точніше все розуміє і працює. Ну, так от зручно ми їдемо. От монітори сліпих зон включились, от у нас підрулювання тут було тільки що, я його трошечки поправив, в смузі у нас утримує, сама підрулює на круїзі. Все у мене немає жодного приводу сказати щось погане про цей автомобіль, окрім того, що я просто люблю Forester. Цей Forester чудовий, прекрасний, я задоволений максимально. Все супер. Тому приїжджайте, набирайте, ну, рестайловий, турінг, максимальний, просто все супер. Приїжджайте, перевіряйте, набирайте і купляйте, якщо вам сподобалось. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!